З початком масової міграції до Польщі через війну багато українців користуються автомобілями на українських номерах. Однак термін використання таких авто в Польщі обмежений і становить 180 днів – 6 місяців. Після цього потрібно або виїхати з країни на авто, або зареєструвати транспортний засіб у Польщі. Українці з тимчасовими чи постійними посвідками на проживання повинні зареєструвати авто після півроку перебування. У разі порушення цього терміну власникам можуть загрожувати штрафи. Щоб зареєструвати автомобіль у Польщі, необхідно: зверніться до повітової адміністрації за місцем проживання, підготувати документи, такі як техпаспорт, страховий поліс та підтвердження сплати збору, перекласти всі необхідні документи на польську мову. Ті, хто отримав тимчасовий захист у Польщі, мають певні винятки та можуть користуватися авто довше. Проте важливо слідкувати за оновленнями польського законодавства, адже правила можуть змінюватися. Щоб уникнути штрафів і неприємностей, українцям радять ретельно стежити за термінами та дотримуватися місцевих вимог.